Салют! Продовження теми комунікація, яка зараз позарез нам всім нужна. Позарез. І це не преувеличение. Я просто спостерігаю зараз деяку динаміку процесів, де люди пересиділи в ізоляції, і що тоді відбувається з психікою. Это капець. Я би нікому не советовала. Тому я буду рьяно, местами наивно, как могу, мотивировать и все-таки продвигать идею взаимодействия коммуникации нас друг з другом. Але є певні кроки проміжні між сам в собі і вийти в комунікацію з іншою людиною, там є певних пару бабаїв. Перший бабайчик наш, зачасту більшість людей, я в тому числі в першому ряду, боїмося непорозуміння, що мене не зрозуміють. А якщо мене не зрозуміють, значить мене можуть якось висміяти, відштовх... відштовхнути, знецінити, там, чи пошкодити мені, да, емоційно зробити неприємно. Якщо вже емоційно більш стійка людина і є хороший набор антитіл, то просто неприємно, що хотів законтачить, а знову та сама ізоляція, тільки ще і в контакті, да, твоя моя не понимать. Це таке неприємне, досадне переживання. Є другий бабайчик, де ми боїмося реакції на себе е, токсичної, да, такої руйнівної, нападаючої саме. Е, Чого так відбувається? І боїмося, що і ми, може, так зреагуємо на когось. Чого так відбувається? Все в этой жизни происходит или от широты души, или от нищеты духа. Якщо в нас широта душі, якщо ми на таких вис... на, на, на висоті или на низоті, да? На, на верхах или на низах. Якщо ми на верхах, якщо ми сповнені миру, затишку, якогось такого спокою, комфорту, любові, можна з різних джерел це в собі, можна із різних істочників це в собі активувати і наповнити. Хтось молиться, хтось танцює, хтось співає, хтось малює, хтось дивиться на природу, на красу, хтось дивиться фільми такі душевні про людей, про любов, хтось йде і проводить як волонтер час з тваринами і наповнюється. Любов в нас внутрі, ну, зашита і встроєна. Наша задача її просто активувати. Наша задача знайти той стимул, той каталізатор, який її підігріє і відкриє. Це як в кожному зернишці кукурузи, яка для попкорна, уже заведомо сидить попкорн. Просто треба правильно її нагріти, з інтенсивністю подати правильно тепло, і вилупиться нам оця попкорши, поп, попкорніна наша, яку ми з вами багато хто полюбляє хрумкотіть під кіноху.
От то саме і в людини. Якщо ми на верхах, то ми оцей вилуплений попкорн, і ми вже відкриті, ми вже наповнені цим. І на верхах ми можемо реагувати із любові, із спокою, із розуміння, навіть якщо якийсь треш нам потрапляє в життя, ми думаємо, ну, наверно, наверно, щось болить в людині. Ну, собака буває кусачей, тільки ж від жизни собачей. І якщо бігає і пробує вхопити нас за персик, <laughs> значить, що-то там, що-то там не ок. І, походу, цій людині зараз набагато гірше, ніж мені, і от вона компенсується як може. Ну, звісно, я б себе компенсуватися не дам. То, що я це розумію, це не значить, що я стану добичей. Ну, якби я дуже емоціонально не розганяюсь, тому що співчуття, спрацьовує співчуття і розуміння. Але якщо я на низах, я сама голодна, зла, бешена собака, і мене роздражає навіть моя тінь. І тут мені хтось потрапляється, навіть якщо він хороший і, і класний, він мене бісить і роздражає, що він не такий злий, як я. І він мене бісить і роздражає, що в нього є щось таке, а я до цього ніяк не можу дійти. Думаю, от тварь, як ти це робиш, да? А якщо мені <laughs> друга зла собака зустрінеться, ми починаємо ігру в соперничество, хто із нас більше зла собака. Ну, коротше, всі ці варіанти ні о чому. Це просто іще більше розгойдування психіки, це виход на емоції. Ну, це просто емоції, а ні о чому, знаєте. Це як включить блендер і нічого туди не закинуть. Ото жужжить, гуде, що називається, варить воду. Да? От це сюди. І тому е, часто реакція людей буває на нас іменно з цих двох векторів. І це не значить, що ми якісь е, кльові чи погані. Це значить, що реакція людини на іншу людину завжди, завжди зумовлена тим, в якому стані знаходиться та людина, та особа, яка реагує. Через які очки вона сьогодні смотрить на мир і на себя, а вже потім на вас. На себе, на світ, а вже потім на вас. То есть это чисто рикошетом. Люба реакція на вас, любов или ненависть, дуже часто це тупо рикошет определенных процессов внутри личности. Да? І кажуть ще таку річ, що краса в очах того, хто дивиться. Щоб мені насолодитися кольором, прекрасним насиченим фіолетовим кольором бузку в мене за вікном, а в мене справді такий бузок є. <laughs> Мені треба цей колір любити, мені треба кайфувати від цього кольору. І тоді я не просто скажу, о, бузок зацвів, а я буду сидіти і думати, блін, ну який же ж класний колір, який він насичений, який він кльовий. Це ж надо от прям один в один от та концентрація цвета, як я люблю. І я вже сижу і кайфую. Мені, щоб кайфанути від нього, мені треба мати в собі цю красу, мені треба мати в собі здатність до цього.
Поэтому красота в глазах смотрящего. Если ви в комусь бачите щось кльове і прикольне, це значить, що ці якості теж притаманні вам. Можливо, вони у вас активовані, ви вже ними користуєтесь. Можливо, ви навіть ні сном, ні духом не підозрюєте, що у вас це є, і ви просто думаєте, в мене немає, буду наслаждатися цим в інших людях. Якщо ви насолоджуєтеся цим в інших людях, значить вам це теж притаманно. Ваша особистість має в наборі теж цю краску, і потому, що називається резонанс. Вам іде реакція, іде резонанс. Ровно як і злість або неприйняття. Дуже часто я хочу начать булить, чмирить, притіснять і так далі і тому подібне якийсь такий прояв в людині, який в собі я то саме делаю. Якщо я себе хватаю за горло і к стінки, за якийсь свій прояв, за якийсь свій стан, який я не можу пробачити, не можу витримати, или считаю, що, блін, коли ти эту свою слабость гребаную перерастешь, да? А хтось собі дозволяє це демонструвати і показувати. Ну, якби я це бачу публічно там на людях, или в розговорі со мною показувати. І я думаю, та що ти вообще собі дозволяєш? Я вже тоді нападаю на людину з той самою яростю і агресією, з якою нападаю на себе. Чи нападаю я зараз на ту людину? Очень даже не факт і не вопрос. Возможно, та людина стала для мене об'єктом, об який я можу розрядити всі претензії, всю злость, агресію і неприйняття, які в першу чергу я ношу до себе. Коли ми ці алгоритми усвідомлюємо, про це багато говорять, багато є моїх колег, спеціалістів і на Ютубі, і на Тіктоці, і багато де. Але коли ми цей процес усвідомлюємо і на простих побутових прикладах бачимо, тоді у нас є шанс на благополучну комунікацію. Благополучну, ну саме слово, да, благо, благополучать із цієї комунікації. Тобто щось помічати, щось розуміти, щось усвідомлювати. Помічати свої реакції, що я так хочу іспепеліть і глотку вирвати цій людині, що таке вона мені нагадує, да? Або я так прям от ідеалізую і влюбляюсь в якогось там блогера чи ведучого, що таке в цій людині мене торкає, це щось дуже важливе, це щось дуже яскраве в першу чергу і для мене, і про мене. А як я цю якість проявляю, а як можу проявити, а в чому надихає мене ця людина, а ну як вона красиво оце ділає, я зараз на неї подивлюсь, я надихнусь і своє теж активую і буду десь проявляти там, де я є. І тоді ми йдемо в приближення до порозуміння. І тоді ми йдемо знову у взаємодію, в нових умовах, в нових обставинах і своєю болью соприкасаясь, понимаем, що це боль, і там є часть моєї болі. І своєю радістю і натхненням ми состикуємося і беремо те натхнення, і проявляємо себе, але й цю людину не знецінюємо. Ми дякуємо. Дякую за натхнення, дякую за приклад, як можна гратися з цією енергією, як можна її втілювати і проявляти. Немає конкуренції. Ніхто не зробить вашу справу так само, як робите її ви.
І ви ніколи, копіюючи інших людей, не зможете досягнути того ефекту, що є у них. Нам важливо один одного підживлювати, підтримувати, бачити, зігрівати, контактувати, бо саме через взаємодію, контакт наша психіка оживає і збирається докупи. Якщо немає контакту, вона просто як розсипається і перетворюється в призрак. Я есть, но меня нет. И там очень опасно. За этой гранью много, к сожалению, разрушительных, иногда необратимых процессов. І мені б дуже хотілося, щоб ми з вами вистояли цей рубеж і пішли в сторону співпраці, взаємодії. Цьомики-бомики. Гарного дня!